Добрий-добрий день добрим-добрим людям. В такі дні хочеться лише казок, а особливо казок від Сашка Лірника. Як написано передмовою в його книзі казок, тільки в Україні народжуються справжні козаки і козачки, та такі, що нічого не бояться, самого чорта загнуздають і на ньому прокатаються, ворога подужають і переможуть. А як не подужають, то викрутяться і все одно переможуть. Сьогодні казка про дівчину Марусю, чорта в червоних чоботях, чорну церкву та чарівну квітку. В одному селі побіля Умані та жила собі дівчина Маруся. Дуже була вродлива, але жили вони з батьками бідно, тому і свататися до неї ніхто не ходив. Уже всі подружки заміж повиходили, а Маруся все на вечорниці ходить, свого судженого чекає. От якось зібралися хлопці з дівчатами на вечорниці. Пісні співають, байки розказують, танці затинають, одне до одного клинці підбивають. Тільки Маруся сама в куточку сидить і сорочку вишиває. Коли це опівночі двері рип, заходить хлопець. Красивий, слів нема. Та ніхто його не знає, мабуть, не з їхнього села. Лапсердак на ньому синій, гудзики золоті, чоботи червоний, от тільки блідий чомусь дуже. Дівчата принишкли, музики замовкли, чекають, до кого ж він підійде. А він через усю хату просто до Марусі. Дівчата в медяни кидав, музикам червінець золотий, а Марусю до танцю запрошує. Дівчата по кутках шепочуться й Марусі заздрять. Потанцював хлопець танець і Марусю на ганочок викликає. Марусю, запитає, чи подобаюсь я тобі? Ой, подобаєшся, каже Маруся. Ну, то знай, що і я тебе вподобав. Я служу приказчиком у сусідньому селі, у Герженівці, і дуже багатий. Скажи своїм батькам, що я буду тебе сватати. Сказав та й пішов.
Маруся додому біжить і ніг під собою від радості не чує, розказала вдома батькам про щастя своє. Мати така рада, що й не натішиться. А батько задумався. Знаєш, доню, я бачив герженівського приказчика. То дід старий, сивий, горбатий. А що страшний, не приведи Господи. А ти кажеш, що молодий, гарний, веселий, лапсердак синій, гудзики золоті й чоботи червоні. Щось тут не так. Ти б пішла б за ним да подивилася, куди він дівається, може, то волоцюга якийсь. А як же я втраплю за ним, коли темно і не видно, куди йти, запитує Маруся. А мати придумала. Дала Марусі клубочок шовкових ниток і каже: а ти, доню, зроби петельку і накинь йому ззаду на гудзичок золотий, коли він додому рушить. Ниточка за ним і потягнеться, а ти по ниточці його й знайдеш. Ледве Маруся вечора діждалася. На вечорницях сидить, чекає. Дівчата по куточках шепчуться і на Марусю позирають. Коли ця опівночі двері рип, суджений заходить. Просто через хату до Марусі знов іде. Дівчатам медяників дав, музикантам червінець золотий, а Марусю до танцю запросив. Потанцював танець і на ганочок викликає. То що, Марусю, казала батькам про мене? Казала. Ну, то чекай старості від мене. Сказав ти та й пішов. А Маруся петельку на гудзичок золотий йому накинула і ниточку розмотує. Розмотала всю, а далі сама за нею пішла. А ниточка спершу дорогою вилася, а далі на стежку, в кущі, у ярочок, у балочку, а потім в ліс. А ліс якийсь дивний, ніколи Маруся в ньому не була, трава жовта, суха, дерева якісь покорчені, почорнілі. Ниточка все лісом в'ється і на галявину Марусю виводить, а на галявині церква стоїть. Дивна така церква, чорна вся і без хрестів. Двері зачинені, вікна позатулювані, а ниточка просто під двері пірнає. Обійшла Маруся церкву кругом, а далі камінчик підкотила до вікна, залізла в нього і крізь щілинку всередину зазирнула. І бачить, посеред церкви стіл стоїть, на столі домовина. У домовині покійник лежить, а поруч її суджений стоїть. І того покійника їсть.
Побачила це Маруся, як закричить і тікати звідси. Аж під ранок додому дісталася, вся труситься, а батькам нічого не розказує, боїться. Думає, не піду на ті вечорниці, цур їм і пек. Але ввечері якась сила Марусю так і тягне, так і веде на ті вечорниці. Прийшла, сіла в куточку, ні жива, не мертва. Надіється, що, може, той уже й не прийде. Коли це опівночі двері рип, суджений заходить. Через усю хату до Марусі йде. Уже дівчатам мідяників не дає, музика в червінцях золотих не сипле, а тільки Марусю на ганочок викликає. То що, Маруся, ходила за мною вечора? Не ходила, каже Маруся, а в церкві була? Не була. А що ж я там робив? Не знаю. Ну, як не знаєш, то через 3 дні помреш. Сказав таке та й пішов собі. Прийшла додому Маруся, сіла і плаче гірко, не знає, у кого допомоги питати. Коли це згадала, що за селом на хуторі у лісі живе стара бабця, знахарка. Прибігла до бабці, розказує про біду свою, а та послухала й каже: «Пізно ти до мене прийшла, не зможу я тебе врятувати. Було в мене зілля таке, що від прокляття рятує, але залишилась краплиночка, та й життя у тебе залишиться лише ота краплиночка. Тільки зроби так, як кажу, продай усе, що маєш, гроші попові віддай на церкву і попроси, коли помреш, щоб поховали тебе не на цвинтарі, а на перехресті трьох доріг. А коли твою хату, твої домовини з хату будуть виносить, то щоб не через двері, не через вікна виносили, а прокопали під порогом яму і через ту яму домовину протягли. Тоді, може, й вийде в тебе врятуватися. Зробила Маруся так, як знахарка сказала. Піп грошей брати спочатку не хотів, усе Марусю заспокоював, відмовляв, але потім таки взяв. А через 3 дні Маруся й померла. Піп зробив усе, як Маруся просила, прокопали під порогом яму. Домовиною з Марусею через ту яму протягли і на перехресті її поховали. А вночі на тому місці дерево виросло, а на дереві розцвіла квітка краси небаченої. Коли це їхав панич уманський із полювання, побачив квітку, замилувався, послав слугу квітку зірвати, той на дерево лізе, а воно його гілками відпихає, колючками коле, листями по обличчю б'є. Не може хлопець квітки дістати.
Поліз панич тоді сам, а квітка просто до рук йому впала. Привіз він квітку додому, водичку поставив, усе милується нею. Але ж треба на полювання йти. Вертаються вони з полювання додому, що за дивина, в хаті все прибрано. Ліжко килимом застелено, а на столі борщик і вареники стоять. Шукали паничі з слугою, хто б то міг усе так зробити, а нікого нема. Думали, думали, а потім вирішили, що скажуть, ніби ідуть кудись. А самі сховаються і побачать, хто то все в хаті робить. Отак і вчинили. Дивиться панич схованки, чудо дивне. Квітка стала по світлиці літати, і де вона літає, там всюди лад ладиться, всюди діло робиться. Кинувся панич до квітки, вхопив її, а в нього в руках дівчина опинилась. Як глянув панич на неї, так і закохався. Не знаю, каже, хто ти така і хто тебе зачарував, а тільки виходь за мене заміж. А Маруся й каже: вийду, тільки дозволь мені додому навідатися перед вінчанням. Запрягла дівчина у бричку коней та й поїхала. Батьки такі раді, що дочка жива здорова, обійняла Маруся їх, про жениха розказала, а сама швиденько до знахарки старої поїхала. А та вже її чекає. Дала вона Марусі пляшечку з водичкою і сказала, що робити треба. Ось уже збираються гості на вінчання. З усієї околиці пани з'їхалися, і з Умані, і з Христинівки, і з монастирища, навіть із Києва сам архімандрит приїхав. Сідають гості в карети й брички і їдуть до церкви на вінчання. Дивиться Маруся, дорога навкруги міняється, у ліс завертає. Трава сохне, жовтіє, дерева чорніють і гілки корчаться. Доїжджають до церкви, а церква на очах в землю вгрузає, чорніє, і хрести з неї пропадають. Бачить Маруся, що це та сама церква страшна, а гості ніби того й не помічають. Заходять до церкви всі, а там на вікні Марусин суджений сидить і ніжкою так в червоному чоботі хилитає. Махнув він рукою, і всі гості на камінь обернулися. Навіть архімандрит із Києва каменем став. Тільки Маруся одна однісінька серед церкви стоїть. То що, Марусічка, тепер скажеш, сміється суджений. То ходила ти за мною? Ходила, каже Маруся. А в церкві була? Була. А що бачила?
Тебе бачила. А що ж я робив? А покійника їв, вигукнула Маруся, пляшечку, що бабця дала, вихопила і на нього як хлюпне. Як зайнявся він синім полум'ям, як осипався чорним попелом, десь узявся вітер, подмухав і попіл розвіяв. Тут усе наче від сну прокинулося, і церква стала, як була, усі і гості, і архимандрит на людей перетворилися. Тільки тоді Маруся і змогла розказати, що з нею трапилось. Повінчались вони нарешті з паничем і щасливо зажили, а Маруся відтоді нікого не боялася, що й вам наказувала. Бо як боїшся, то тобі навіть у хаті своїй під припічком жаба цицьки дасть. А як не боїшся і над лихом смієшся, то і в решеті станцюєш, і в дірки не провалишся. От таке от побажання від Сашка Лірника. І так сталося, що він зараз в лікарні, і погано йому дуже. Має пан Лірник інсульт. І зараз збирають йому кошти на лікування. Під відео з цією казкою викладу рахунок, куди можна гроші по бажанню перерахувати. Вдячна, що слухаєте. Велике серце у пана Сашка Лірника. Важко то все. І вдячна за вашу допомогу і за ваші вподобайки. Дякую.